Санки на колесах. Є модель Мрія і є модель Патріот. Спеціально взяли одного плюс-мінус відтінку, щоб було правильніше порівнювати. Так чим вони відрізняються? Як на мене, одні з них гарні, а другі ще гарні. А якщо серйозно, є декілька конструкційних відмінностей. По-перше, це планки. В санок Мрія вони йдуть поперечні і вони фарбовані. В санок Патріот це повздовжні і однотонні. Друга, в принципі, більш суттєва відмінність – це е, спинка і ручка штовхач. У Мрії вона складається ось таким чином. Тобто, і, як на мене, це ідеальний варіант для довгого зберігання, якщо особливо у вас мало місця. В санках Патріот ручка штовхач, вона знімається, вона регулюється по висоті. Сама спинка вона вища йде, тобто, ну, як мені здається, підійде для навіть старших більш дітей, а складається конструкція таким чином, що, в принципі, теж достатньо для комфортного транспортування. В обох моделях є ремінна стрічка для фіксації дитини, а в моделі Патріот ще є мотузка, щоб тягнути санки за собою. А головне їхня спільна риса – це колеса, які складаються і можете користуватися як звичайними санками, та можна їздити на колесах. І також є два пластикових колеса, щоб перейти якусь невелику ділянку без снігового покриву.